Усім здоров'я! Учора у нас був напружений день. Ми готувалися до заморозків. На 3 дні передали заморозки. Цю ніч добре, що не було, але ще 2 ночі є загроза заморозків. Ми ховали всі культури, які бояться низької температури. І ось хочу вам показати, як ми вирощуємо перець. Значить, перець ще не достиг, бо були холодні ночі, холодне літо, і у цьому році перець не сильно урожайний. Для того, щоб він достиг, ми його укриваємо агроволокном. Рекомендую всім. Значить, ми беремо агроволокно біле 60 грам на метр квадратний. Оце ми накрили перець, і він витримує оце укриття до 7 градусів морозу. Торік у нас був перець до листопада. От, увесь поспів, ми його спожили, консервували. Але ми рекомендуємо всім. От я зараз відкрию агроволокно. Ну, сьогодні не було заморозку, але якщо буде, то це його врятує. І от у нас перець от увесь під агроволокном. От, бачите, зелений ще, але він обов'язково достигне. От я рекомендую, хто любить перець, використати таку технологію вирощування. Ну, у цьому році немає такого урожаю, як весь час, але все одно якийсь буде. На все вам добре.